Ласкаво просимо до опери «Чарівна флейта» на музику славетного композитора Вольфганга Амадея Моцарта. Звуть мене Вікторія, і я розкажу вам, коли і що ви почуєте на цьому диску. Але перш ніж і справді рушити в путь, хотіла би познайомити вас із основними дійовими особами нашої історії. Один з них – це принц Таміно. Грає його і співає його партію виконавець з високим голосом. Якщо людина має високий голос, то звуть її тенором.
Wie's Bildnis ist bezaubernd schön, wie noch kein Auge je gesehen.
Найвідоміший, ймовірно, це кумедний птахолов Папагено. Співатиме він баритоном, і йдеться відтак про оперний голос середнього тембру.
Der Vogelfänger bin ich ja stets lustig, heißer Hopsasa. Ich Vogelfänger bin bekannt, bei alt und jung im ganzen Land.
Найвищий жіночий голос зветься сопрано. Якщо такий спів сповнений усіляких прикрас, тоді він зветься колоратурним сопрано, як у випадку з королевою зоряного вогню чи то царицею ночі. Найнижчий голос у чоловіків зветься басом, і таким низьким голосом співає король Зарастро.
In diesen heil'gen Hallen kennt man die Rache nicht.
Маю я конче згадати також Паміну, дочку цариці ночі. Її партія теж грається і співається сопрано.
Bei Männern, welche Liebe fühlen, fühlt auch ein gutes Herzen nicht.
Зрештою, є ще три дами цариці ночі, суворий охоронець Моностатос, троє хлопчиків, жерці з царства Зарастро і Папагенова Папагена.